Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні у нас з вами урок узагальнення, під час якого ви повторите і систематизуєте вивчений матеріал. Девізом нашого уроку буде вислів: «Успіх приходить лише до того, хто його прагне». Для того, щоб проаналізувати, чи були наші кроки успішними протягом нашого заняття, я попрошу вас зображувати на полях робочого зошита біля виконаних завдань ліхтарик успіху. Нагадую, це вертикальна лінія, на якій кружочками зображені плафон, рівень успішності. Якщо плафон вгорі, ви задоволені своєю роботою. Посередині було складно, але ви справились. Знизу не впорались і не задоволені своєю роботою. Тож починаємо. Перед вами зображення спірального кросенса певної теми, яка вибудовується на дев'яти квадратах. Картинки асоціації пов'язані між собою сенсами-смислами. Для розкриття суті першого квадрата вам варто розгадати хімічний кросворд з отриманням ключового слова. Компонентами розчину є розчинена речовина й розчинник. Якщо в розчині багато розчиненої речовини, то він концентрований. Розчин з малим умістом розчиненої речовини розведений. Розчин, у якому речовина більше не розчиняється, насичений. Процес розподілу молекул розчиненої речовини серед молекул розчиннику має назву дифузія. Реакція взаємодії між розчинами кислот і основ нейтралізація. Тверде тіло, що має природну форму багатогранника, Це кристал. Другий квадрат кросенсу «Дисперсні системи, колоїдні та істинні розчини» передбачає сплату біржового мита в грі «Правда чи вигадка». Зупиніть відео і дайте відповіді на поставлені запитання. Перевірте правильність виконання завдання. З наведених визначень, зображень оберіть ті, які відносяться до ефекту Тиндаля. Ефект Тиндаля виникає під час проходження крізь колоїдний розчин – желе, білок, крохмаль, пучка світла, що розсіюється, тож його шлях стає видимим. Третій квадрат – хімічне асорті. Це командна робота, де перша команда обирає кристалогідрати, друга – електроліти, третя – неелектроліти. Зупиніть, будь ласка, відео, виконайте завдання, пам'ятаючи, що кристалогідрати – це кристалічні речовини, які містять у своєму складі молекули води. Електроліти – це хімічні сполуки, водні розчини і розплави яких проводять електричний струм. Солі, луги, кислоти, йонні оксиди. Неелектроліти – це хімічні сполуки, водні розчини і розплави яких не можуть проводити електричний струм. Звіряємо результати роботи. Вивчаючи теми, ми з вами навчились розв'язувати задачі з використанням понять ступінь дисоціації, масова частка розчиненої речовини. Тож застосуємо ці знання на практиці, опрацьовуючи наступну комірку кросенсу розрахункову. Вашій увазі представлені три задачі різних рівнів складності. Зупиніть відео, розв'яжіть запропоновані задачі. За умовою першої задачі потрібно обчислити ступінь дисоціації, якщо відомо, що за температури двадцять п'ять градусів у воді розчинилося тридцять із ста п'ятдесяти молекул речовини. Записуємо умову задачі. Кількість загальна молекул сто п'ятдесят, кількість продисоційованих молекул тридцять. Потрібно знайти ступінь дисоціації альфа. Щоб знайти ступінь дисоціації, в нас існує формула, при якій ми сто множимо на кількість продисоційованих молекул і ділимо на загальну кількість молекул. Підставляємо.
І отримаємо двадцять відсотків. Отже, відповідь: ступінь дисоціації становить двадцять відсотків. Задача номер два. Яка маса кальцій хлориду в розчині масою дев'яносто грам з масовою часткою солі двадцять відсотків? Записуємо умову задачі. Маса розчину дев'яносто грам, масова частка кальцій хлориду двадцять відсотків. Знаходимо масу кальцій хлориду. Розв'язок. Для знаходження маси кальцій хлориду потрібно масу розчину помножити на масову частку і поділити на сто відсотків. Підставляємо числа і отримуємо маса кальцій хлориду вісімнадцять грам. Отже, відповідь: у двадцятивідсотковому розчині масою дев'яносто грам розчинений кальцій хлорид масою вісімнадцять грам. Задача номер три. До розчину барій нітрату масою двісті п'ятдесят грам з масовою часткою солі десять відсотків долили сто двадцять грам води. Яка масова частка речовини в ньому? Записуємо умову задачі. Маса розчину барій нітрату двісті п'ятдесят грам, масова частка солі барій нітрату десять відсотків, маса води сто двадцять грам. Потрібно знайти масову частку солі в новоутвореному розчині. Розв'язування. Знаходимо масу нового розчину. двісті п'ятдесят плюс сто двадцять дорівнює триста сімдесят грам. Отже, маса новоутвореного розчину триста сімдесят грам. Крок номер два. Знаходимо масу розчиненої речовини у розчині масою двісті п'ятдесят грам. Для цього масу розчину ми множимо на масову частку солі і ділимо на сто відсотків. В результаті у нас виходить, що маса барій нітрату двадцять п'ять грам. Третій крок. Знаходимо масову частку речовини в новоутвореному розчині. Для цього масу барій нітрату ми ділимо на масу новоутвореного розчину і множимо на сто відсотків. Підставляємо і бачимо, що масова частка барій нітрату в новоутвореному розчині сім відсотків. Задачі розв'язані. Не забуваємо оцінювати себе ліхтариком успіху.
Наступний квадрат «Загадкова дисоціація» представлено хімічним бінгом. В ігровому полі написані пари йонів. Вкажіть, які пари йонів не можуть одночасно існувати в розчині. Скористайтесь таблицею розчинності. Зупиніть відео, знайдіть відповіді, перевірте отримані результати. Яку із запропонованих речовин слід додати у склянку з водою, щоб лампочка засвітилася? Саме додавання у склянку натрій хлориду зробить розчин електропровідним. Наступне віконце pH середовище детективне агентство, де вам пропонується визначити pH середовище лакмусовим папірцем. Нагадую, що червоний колір – це кисле середовище, фіолетовий – нейтральне і синій – лужне середовище. Перевіряємо доцільність використання лакмусового папірця. Наступна комірка – йонно-молекулярні рівняння ерудит. Вам пропонується для реакцій, що відбуваються в розчині до кінця, написати рівняння реакцій в молекулярній та йонних формах. Нагадую, що реакції йонного обміну відбуваються до кінця, якщо утворюється осад, виділяється газ, утворюється вода. Будьте уважні, зупиніть відео, складіть йонно-молекулярні рівняння. Перевіряємо складання йонно-молекулярних рівнянь. Рівняння один і два відбуваються до кінця. В рівнянні один виділяється газ, в рівнянні два випадає осад барій сульфат. В рівнянні три дані сполуки не взаємодіють одна з одною. Наступне завдання. На основі даного скороченого йонного рівняння запишіть чотири різних рівнянь в молекулярній формі. За необхідності зверніться до таблиці розчинності. Зупиняємо відео, формуємо рівняння, перевіряємо написання можливих варіантів молекулярних рівнянь.
Наступна комірка кросенсу – якісні реакції, хімічний подіум. Нагадую, що якісними називаються такі реакції, за допомогою яких можна визначити, які йони входять до складу речовини. Кожна така реакція супроводжується особливим зовнішнім ефектом, появою певного забарвлення, утворенням осаду або газу з певними властивостями. Завдання. В трьох колбах містяться калій хлорид, калій карбонат, калій ортофосфат. Запропонуйте схему розпізнавання речовин, якщо наявні розчини аргентум нітрату, барій хлориду, хлоридної кислоти. Зупиніть відео, запишіть якісні реакції на запропоновані іони. Перевіряємо. Для виявлення в розчині хлорид іонів додаємо до нього розчин аргентум нітрату. В результаті утворюється білий сирнистий осад аргентум хлориду, нерозчинний у кислотах. Для виявлення ортофосфат аніонів скористаємося реактивом знову ж таки аргентум нітрату. В результаті утворюється нерозчинний яскраво-жовтий осад, що не взаємодіє з кислотами. Карбонати – це солі нестійкої карбонатної вугільної кислоти. Якісним реактивом на карбонат іони буде будь-яка мінеральна кислота з появою безбарвного газу С О два без запаху та смаку. Останній і головний квадрат кросенсу – розгадати записану анаграму. Розставте букви в слові в правильному порядку. Отже, отримане слово «розчини», що є предметом узагальнення знань. Домашнім завданням вам буде підготуватись до контрольної роботи, склавши сенкан до слова «розчини», виконати завдання за ку ар-кодом. Оцініть кожен свою роботу на уроці через виставлені на полях зошита ліхтарики успіху. Якщо з якимось із завдань не впорались, не переймайтесь. Отримуйте міцні знання, ідіть до успіху щодня. Дякую за увагу!